Всім привіт! Сьогодні будемо розпаковувати одну пачку таких бустерів. Саме цікаве, будемо розпаковувати до тих пір, поки не зберемо повну колекцію. Свою повну колекцію. У мене є одна запасна, є минулорічна пачка. Саме цікаве, що тут п'ятдесят бустерів, тут тридцять п'ять вже бустерів. До цього було вісімдесят бустерів, як я пам'ятаю. Але це не точно. Да, першої пачки у мене немає, є у Володимира, мені цього достатньо. Це резервні на безбідну пенсію. Колись через п'ятдесят років ми їх продамо. Да, але це не точно. Що вони комусь будуть потрібні. Ну, то вже інша історія. Сьогодні ми відкриваємо це. Бустер з минулого паку виглядає ось так. Зараз глянемо, як виглядають наші. Також у мене є повна колекція. Але ми її продаємо на аукціоні. Це не моя, тому поїде на аукціон. Давайте відкривати. Дивіться, Spooky Surprise Lurk Inside. Lurk. Шари. Роздавай своїх веселих покемонів. тридцять п'ять міні-бустерів. В цьому році дуже крута, як вона називається, голографія у пакетику. Дивіться, як воно виглядає. А пахне як свіжістю. Да, на п'ятнадцять пакетиків нас обділили, але зробили їх більш якісними. Чому якість? Голографія більш якісна в цьому році. Ну, давайте йти по порядку. Чи навпаки, ось так. Загружаємо і понеслась. Так, беремо перший пакетик щастя. Що у нас тут? Чи трошки менше. Ось так. І давайте відкривати. тридцять карток в колекції. Сподіваюсь, що тут всі різні. Тадам, Фуєко. О, Пікачу. Пікачу це статок. Це буде найдорожча картка, мабуть. І вона дуже класна. Це неймовірно. Давайте голографічні. По кольору відкладати, а там побачимо. Причому це і такий же мега хеллоуінський покемон, як і Пікачу. Ну, Пікачу ми вже звикли бачити. Он Еран Джаджелус, или як він там. Он Фулет Мана, це дуже крута. І вона так дуже, дивіться, як вона. Тут космічний ефект. Чи як він там? Космік.
Зроблений, дуже крутий. Так, і Спрігатто у нас в кожному пакетикі по стартовику. Так, та-дам, Гаслі, Гаслі — це моя любов. Мімік'ю також любов. Вау. І Полчагейст. Далі. Поки наче всі новинки, буде круть. Хаунтер. Вау. Генгар. Вау. Генгар прям. Також моя любов. Скільки тут моєї любові? Оце мега покемон. Це тварина, до речі, яка нельзя підтягувати до вас, яка вбиває дітей. Да. Не ходіть в ліс з дітьми, бо ця тварина їх вб'є. Хаундум. Вау. Даркрай. Вау. Да, я там дивився, але не пам'ятаю. І ось дитина обращена. Її обратили в це. Потім вона еволюціонує, буде звати інших діток. Це печально. То тут чого таки не подивись лор покемонів, там вона тільки печаль. Так, давай, відкривайся пакет. Хаундор. Юху. О, Сініща. Юху. І Кваксайл. Юху. Так, це сюди. Це сюди. І саме цікаве, скільки у нас карток. Ще нам не вистачає на, на два пакетики, щось воно все так по порядку йде, і все, і все воно круте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це ще чотири пакетики. Ну, давайте перевіримо теорію. Чорт. Так. Минулого разу там одіще було. Цього разу нас щадять. Умбреон. Огерпон. І Джигліпуфік. Так. Далі. Літвік. О, Манкідорі. Да, от таких додіків не хватає. Ще птаха і собаки. Точно.
Да, вони дуже гарні, оці дуже гарні. І собачка. І остання тут, походу, повинна бути собака. Чандалюр, собака і Гургест. Перевіряємо. тридцять. Раз, два, три, чотири. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, статус такий. Ми повністю зібрали сет. Скільки пакетиків? Давайте глянемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні одної повторки. Це як так-то? п'ять, шість, три, три, шість, дев'ять, десять. Тоді давайте ось так зробимо. Дивіться, по порядку лежать, ми їх сортируємо. Тут тридцять, тут двадцять п'ять штук залишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми їх забираємо і розіграємо на аукціоні. Тут повинен бути повний сет. три, шість. Я в це вірю. Це ми також розіграємо на аукціоні. Дивимось коли. Щоб людина могла сама зібрати собі сет. Це неймовірно, якщо чесно. Це ось так. Ну, це не точно, що тут є сет, куди я їх всі відклав. Ну, я вірю в це, бо я зібрав повністю ось по порядку. І у нас залишається п'ять штук. Це будемо поштучно продавати. Хай люди радуються, чи може так лот зробити. Ну, подумаю, можете написати свої варіанти. Ну що ж, дякую, що подивилися. Це було швидко, неочікувано, повністю весь сет з десяти пакетиків ровно. Це жесть. Там ще якісь на вулиці якесь дерьмо. Ладно. Ну, дякую, що подивилися. Це ми кладемо ось так от. І це ось так, щоб точно не погубилося. Все, пока-пока.